За фактом обвалу траншей на вулиці Домни Гордіюк у Луцьку, в результаті чого засипало двох чоловіків, правоохоронці розпочали кримінальне провадження, розповіла провідна інспекторка сектору комунікації Нацполіції в області Марина Балдич.
Мова йде про порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Наразі поліцейські допитали усіх учасників події. Також надіслано низку запитів до установи, яка проводила роботи. Очікуємо їх відповіді. Максимальне покарання за санкцією статті – це обмеження волі до трьох років з обмеженням права обіймати певні посади.
Яка саме фірма проводила роботи, Марина Балдич не назвала. Нагадаємо, у п'ятницю дев'ятого червня орієнтовно о тринадцятій годині на вулиці Домни Гордіюк в Луцьку через обвал траншеї двох працівників засипало землею. Одного з них, тридцятитрьохрічного чоловіка, знайшли відразу. Від госпіталізації він відмовився, розповів фельдшер Олександр. вісімнадцятирічний працівник, якого рятувальники понад годину шукали під завалами, наразі перебуває у Луцькій міській клінічній лікарні. Спілкуватися з нами хлопець відмовився. За словами Андрія Смольянінова, заступника генерального директора медичного об'єднання Луцької громади, хлопцеві надають усе необхідне лікування.
До закладу був доставлений молодий пацієнт, який постраждав внаслідок того, що він був засипаний землею. Він був госпіталізований в палату інтенсивної терапії відділення детоксикації в зв'язку з синдромом тривалого здавлення. На даний час стан його стабільний.
На вулиці Гордіюк, де минулої п'ятниці стався обвал піску, під завалами опинилося двоє працівників. Наразі жодні роботи не проводяться. Ні техніки, ні робітників на місці ми не побачили. Траншея глибиною у три метри повністю засипана. Як розповів Суспільному телефоном заступник начальника Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Андрій Харлампович, повідомлення про цей випадок надійшло до них сьогодні. Далі буде проводитися спеціальне розслідування. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.